Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні в нас буде тема про поліморфізм та віртуальні функції. Спочатку я хотів би пояснити, що якщо ви щось не розумієте, то половина провини за те, що ви не розумієте, лежить на тому, хто пояснює це. Тож, якщо я поясню складну тему і ви не зрозуміли, то це не тільки ваша провина, це і моя провина, що ви не змогли зрозуміти, тому що я пояснив, скажімо, не дуже гарно і не дуже зрозуміло. В мене немає досвіду викладати якісь предмети, там, я ніколи не працював вчителем, тож зараз дуже складна тема, але вона дуже важлива, поліморфізм. Без цієї теми ми не зможемо далі продвигатись і розуміти такі речі, як патерни проєктування. Ми не зможемо, скажімо, працювати над великими проєктами, де безліч класів та об'єктів, і вони всі пересікаються між собою, вони працюють, скажімо, дуже складна програма. І зараз це дуже складне відео, і воно дуже важливе, тому що поліморфізм – це основа ооп. Основа в тому плані, що без розуміння поліморфізму неможливо буде повністю використовувати ооп і розуміти, що таке об'єктно-орієнтоване програмування, бо поліморфізм – це важливіша річ в ооп серед наслідування і інкапсуляції. Але поліморфізм зав'язаний на наслідуванні та інкапсуляції. Без них поліморфізм не був би поліморфізмом, скажімо так. Ну добре, давайте почнемо тепер пояснювати, що таке поліморфізм. Це вже моя, скажімо, 10-та спроба, щоб пояснити, що це таке. Якщо ми на Вікіпедії введемо, що таке поліморфізм в програмуванні, то вона нам скаже, що це коли в нас код працює по-різному, тобто має багато форм того, як, там, які об'єкти до нього, ну, до якогось нашого коду поступають, і він залежить від типу цих об'єктів.
виконує код по-різному. Трохи складно пояснено, але ще там дуже багато абстракції. Ми сам поліморфізм можемо побачити лише як абстракцію. Ми не можемо його прям побачити явно. Тому це дуже складно пояснити. Ну добре, давайте все ж приступимо до поліморфізму. До цього ми з поліморфізмом стикалися на перевантаженні функцій. От перевантаження функцій — це, скажімо, і є прояв поліморфізму, але він вважається несправжнім. Якщо не помиляюсь, він так і називається ad hoc поліморфізм. Справжній поліморфізм — це починається з віртуальних функцій. От зараз я і хочу розповісти, що таке віртуальна функція. Давайте спробуємо. У нас буде клас Parent, і в ньому буде лише один метод, публічний метод. Він буде в нас просто виводити інформацію, що це саме клас Parent. Ми створили такий клас, і тепер ми створимо клас нащадок, дочірній клас, так його і називемо Child. Ми вже таке практикували, тут зараз нічого нового. Він буде публічно у нас від Parent наслідуватись. І ось тут він буде виводити інформацію Child. Тепер нам потрібно створити об'єкт. Але не зовсім об'єкт, нам потрібен спочатку вказівник, бо ми будемо працювати через вказівник. Вказівник в нас буде типу parent, назвемо його PTR. Він поки що в нас ні на що не вказує. Для цього нам потрібно створити два об'єкта. Parent, назвемо його P, і child, назвемо його C. Вказівник буде вказувати на об'єкт P. Вибачте, ось так. Ми можемо тепер викликати наш метод через вказівник show. Метод show. Він нам буде показувати ось цю інформацію. Зараз ми скомпілюємо, в нас все працює, все добре. Він нам покаже, що це об'єкт класу parent. Ось parent. Якщо ми хочемо тепер наш вказівник, щоб він вказував нас на об'єкт класу child, то зараз він в нас все одно покаже, що це метод класу parent. Чому так? Тому що в нас зараз не спрацювала перевантаження функцій методів. Щоб нам тепер ось це працювало як надо, нам потрібно зробити цей метод віртуальним. Ось тут ми можемо написати override. Це ми компілятору попросимо компілятор, щоб він вважав цю функцію перевантаженою з віртуального методу. Можна насправді це не писати, компілятор розбереться, але це йому, скажімо, підказка, що це перевантаження віртуального методу, і людині, програмісту, котра буде користуватись нашим класом, і він буде бачити, що це перевантажений метод якоїсь віртуальної функції. Давайте тепер відкомпілюємо нашу програму, і ми побачимо, що в нас тепер викликається метод об'єкту класу child. Тобто ми тепер можемо звертатись через вказівник на об'єкт, на який він вказує, а не його тип. Тип у нас був, є і залишається parent зірочка. Так працює віртуальна функція. Ми тепер можемо ще один клас, наприклад, створити. Давайте назвемо його онук. Grandchild, якщо не помиляюсь, grandson. Він також буде від parent в нас наслідуватись і буде писати, що це grandson. Ми тут не пишемо override, але створимо об'єкт класу grandson, назвемо його G. І наш вказівник зробимо на нього. І тепер ми побачимо, що в нас працює перевантаження, віртуальна функція спрацювала, все добре. В нас викликався об'єкт grandson. Тепер будемо пояснювати, навіщо це потрібно, і ми ж могли, ну, викликати цей метод не через вказівник, а через кожний об'єкт, навіщо нам, ну, ця заморочка. Уявіть собі ситуацію, коли ви пишете, наприклад, розробляєте гру, і у вас є багато об'єктів ворогів. І у вас кожен ворог, ну, наприклад, вороги є трьох типів: воїн, лучник та маг. І от, наприклад, воїн має перевантажений віртуальний метод атака. І від нього ми наслідуємо маг та лучник. І для того, щоб нам можна було оці, скажімо, об'єкти, котрих буде багато, там, ну, ми не знаємо, там, яка кількість буде, ну, наприклад, там 10 воїнів, 6 лучників і там 10 магів.
І оце все ми можемо покласти в один масив. І в цьому масиву ми будемо викликати метод атака. Вони всі будуть атакувати. І вони будуть по-різному це робити. Ми, наприклад, не можемо в один масив без наслідування створювати один масив з різними типами наших об'єктів. Якщо ми створили масив класу parent і не наслідуємо нічого від нього, то це буде те ж саме, що ми спробуємо масив і в нього покласти, наприклад, 3 дабла, 1 int, там 8 чарів і, ну, кілька шортів. Ну, звісно, в нас компілятор видасть помилку, скаже: ти що, ну, так не можна. Так само і в нас буде. Коли ми наслідуємось від одного класу, то батьківський тип можна використовувати для того, щоб в нас був створений масив. І всі ці об'єкти дочірніх класів, вони будуть працювати, і воно буде в одному масиві. Ми можемо зараз це зробити. Ну, часу в нас, щоб не дуже довге відео, я все ж зроблю. Давайте створимо масив parent, назвемо його enemies. Ну, так, раз ми вже почали про магію, про ігри і все таке, у нас буде три елементи. І сюди ми покладемо, ну, ми не будемо зараз все це писати конструктори, щоб викликати і заповнювати наш масив чайлдами, грендсонами, все таке інше. Ми зараз просто вручну заб'ємо. Так справді, ну, краще не робити, бо це код зовсім поганий код. Ми в перший елемент кладемо P, далі в нульовий елемент ми поклали P, в перший ми кладемо об'єкт C, і в другий індекс ми кладемо об'єкт G. Зараз в нас все працює. Ми можемо навіть зараз створити цикл, і тут ми будемо, давайте PTR наш буде вказувати на I. І тут будемо PTR викликати наш метод show. І таким чином в нас буде викликатись метод атака, якщо ми це напишемо так. Чому в мене вийшло parent? Чому не спрацювало? Тому що нам треба тут робити не об'єкти викликати, а нам треба масив робити вказівників.
І ось так в нас працює те, що ми викликаємо метод кожного об'єкта, а не типу parent. Я розумію, що зараз я розповів трохи складно, але далі в відео ми будемо розбиратись, скажімо, подрібніше. Ну, зараз ми можемо разве що давайте перейменуємо. Це в нас буде warrior, щоб нам було зараз розумніше. Так, тут ми будемо бити sword. Ну, так ми, скажімо, реалізували нашу атаку. І замість show в нас буде метод attack. Нехай в нас маг буде фаєрболами бити. Ось нам навіть підказувало, що якщо ми перевантажуємо наш метод, то це інше ім'я, і такий метод має бути в нашому базовому класі. Ось він пише, має бути такий саме метод. Warrior ми назвемо в W. Нехай буде PTR, нічого страшного. Він буде в нас вказувати на це. Тут в нас буде метод атака, warrior. Нехай буде enemies. Тут у нас буде W. Перекомпілюємо наш код, все перевіримо. Начебто все добре. Чому у нас двічі? А, тому що ось тут ми викликаємо. Насправді нам потрібно це робити в динамічній пам'яті, всі ці об'єкти створювати, і масив там же, тому що ми не будемо працювати в стековій пам'яті. В стековій пам'яті в нас будуть змінні, наприклад, лічильники ось ці і все таке. А наші об'єкти ми маємо тримати в динамічній пам'яті. Так, перекомпілюємо. І в нас все працює. В нас спочатку вдарив мечем наш воїн, далі в нас лучник пустив стрілу, і маг скастував фаербол. Тож отак воно працює через віртуальний метод. Якщо ми не будемо це робити віртуальним методом, приберемо ось це, то в нас вказівник буде навіть ось тут ми вказівник постійно переставляємо на новий, ну, спочатку на Warrior, потім на лучника і на мага. То якщо ми так зробимо, то в нас не буде перевантажена функція і в нас буде викликатись лише воїн. Насправді, ще тут, щоб краще воно було, нам потрібен клас, який так і називається інтерфейсом. Наразі у C++ нема такого поняття, як інтерфейс, це вже C-Sharp, Java ввели таке поняття, але там є спеціальний клас, він чисто віртуальний, Enemy, наприклад, ми створимо. І тут в нас буде лише віртуальний метод, чисто віртуальний метод атака. Все, ми тут нічого не робимо, але його будемо наслідувати. Тож наш warrior тут нам треба зробити публічно. Так, не зрозумів. Не так. Треба ось так поставити. Це буде чисто віртуальний абстрактний клас, від котрого ми будемо наслідуватись enemy. І так буде кожен наш клас. Зараз ми все поправимо. Overwrite. Чому він не хоче? А, тому що я тут тип не вставив. Все. Ми створили чисто абстрактний клас. Якщо в цьому класі ми поставили ось так, то це означає, що ми не можемо навіть створити об'єкт класу Enemy, і він нам потрібен лише як батьківський клас для інших класів, котрі в нього будуть перевантажувати віртуальний метод атака. Тепер нам трохи ось тут ще треба переробити. Ми тепер можемо створити тип Enemy, використовувати і для нашого масиву, і для нашого вказівника. І в нас тепер воно працює через інтерфейс. Тобто абстрактний клас, котрий не має ані тіла, ну, тіло там лише ось це і все. І від нього ми вже перевантажуємо нашу функцію атака. Я вже казав, що ми не можемо створити об'єкт класу Enemy. Нам компілятор дасть помилку, що ми не можемо в абстрактному класі створити об'єкт. Ось він таки пише: "Object of abstract class type enemy is not allowed". Тобто заборонено. Ну, розумію, що дуже складно пояснив, але далі я намагатимуся ще це пояснити трохи краще і зрозуміліше. Я, мабуть, цей код залишу в групі в Телеграмі. Якщо ви захочете з ним погратись або самі перепишете. Посилання на телеграм-групу в мене під кожним відео, в описі кожного відео. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!